Добрий день. Я прийшов до місцевої адміністрації, бо люди питають, що вже неділю прийшла гуманітарна допомога, ніхто не роздає, десь ховають, там считають. От. А зараз зайду, спитаю, що мені скажуть. Цікаво. Сьогодні середа, середа, 8, здається, число 8. І гуманітарку отримали теж ніби в минулу середу чи четвер. Ну, піду. Добрий день, мешканці Саратської ОТГ. Питають мене, де ви чули, що Сарата отримала гуманітарку і все таке. Ну, вирішив я розібратися з цим ділом. Гуманітарку отримали вже більше неділі назад, вже сьогодні восьмий чи дев'ятий день. І я пару днів узнавав, де гуманітарка. Ну, в общем, ситуація така була, що ніби її поклали на склад, це 2 чи 2,5 тонни гуманітарки. І там рахують. Це ще до вчора було, що її ніби там рахували, що це треба ставити на облік, що це серйозна робота, там тралі-валі. Але вже нарешті сьогодні я виловив пані голову Вікторію Дмитрівну, і вона сказала: "Яка, ну, яка гуманітарка? Це от переселенцям, це вам, шановні панове із Саратської територіальної громади, банан, поняли?" Коротше, я так поняв, що за 8 днів вже її переділили, перечухали. І все, і все. До побачення вашої гуманітарки. Так. Ще хотів я додати, шановні мешканці, у вас є депутати, ви їх вибирали. От запитайте їх, що вони скажуть. Бо в кінці кінців, я так розумію, що гуманітарку повинні вирішувати, долю гуманітарки, не особисто Райчева, куди її вкрасти, в який сарай занести з Тодоровим і Сухарським. А як мені розказували, що під'їжджають на машинах, хапають і розвозять. А мабуть, для початку депутати чи хоч виконком, і там має бути якась комісія, яка має вирішити долю тої гуманітарки. Ну, я так розумію, що всю гуманітарку <laughs> під свій сарай везе Райчева, щоб потім, ну, ділитися з ким потрібно, чи як, я не знаю. Ну, до речі, мене бачите, розказуйте, може, я, якщо цікаво, можу дати телефон, дзвоніть, тому що якщо ви не будете самі захищати, то ця банда, ця шобла вас із дому повитягує, з холодильників, не те, що із державної комори. До побачення.